Всім привіт на нашому каналі.
Привіт-привіт!
Сьогодні у нас дуже цікавий челендж. Називається «Поєднання різних смаків». І, чесно кажучи, я навіть не знаю, що це воно буде.
Це просто жах. Ви навіть не уявляєте, яку їжу нам сьогодні доведеться куштувати. Смаки взагалі не поєднуються між собою, і те, що ми будемо пробувати, це буде якийсь треш. Правила челенджа дуже прості. В нас за спиною дванадцять ось таких листочків. На кожному листочку написано поєднання смаків, тобто те блюдо, яке ми мусимо скуштувати.
Я так розумію, що там буде поєднання тих інгредієнтів чи тих продуктів, які зовсім взагалі, в принципі, за природою між собою не поєднуються.
Які взагалі я впевнена, що в повсякденному житті ти нічого не куштував з того, що сьогодні доведеться пробувати.
Але, можливо, навіть те, що ми скуштуємо, поєдна-, поєднаємо, мож-, можливо, десь і воно нам сподобається.
Нам сподобається. Можливо, і так. Ну що, давайте не будемо затягувати, тому що, якщо чесно, ми дуже зголодніли. І з таким хорошим апетитом розпочинаємо наш челендж. Відриваємо по одному листочку, який тобі подобається. Я полюбляю цифру п'ять, тому я розпочну з неї.
А я по цифру сім.
А, я теж на неї дивилася. І так, у мене, oh my God.
Так, що там в тебе, мороз? <laughs>
Як це можна взагалі їсти?
А, ну,
Морозиво і болгарський перець. Ви собі уявляєте, що це буде?
я думаю, що це буде дуже несмачно. У мене фруктова корзинка плюс томатна паста. Ну, я б не сказав би, що це, е, якісь непоєднуючі, і що це страшно звучить.
Давай будемо куштувати тоді.
Да, на смак. Перевіримо зараз все на смак.
Хто буде пробувати перший?
Я тільки хотів запитати тебе. Бо, чесно кажучи, чесно кажучи, от, е, е, якщо так от брати на запах, м, як дуже ароматно, смачно пахне.
Як це їсти? Я просто в шоці. Угу. Головне, без томатної пасти.
Томатна паста, і я навіть взагалі не представляю, яке, що це має бути за смак, що це має бути за поєднання. Але правила є правила, тому...
Мусимо куштувати. А в мене, друзі, морозиво, тірамісу і болгарський перець.
Ого, так.
Як вам таке поєднання? Ви не знаєте як, і я не знаю, тому зараз я вам все розкажу.
О.
Так, Юра, давай.
А вишенку? Вишенку теж треба? Чи, ну, тут не принципово, я думаю.
Ну, то вишенька тобі на десерт після нашого челенджа буде.
<laughs> Я, я закушу. Ну що, я пробую.
Вишенька на торті. Давай, ти перший. І розказуй одразу свої враження. Так. О, Боже. Я думаю, що ти цього десерту більше не схочеш ніколи в житті куштувати. Він просто плаче, поглянь.
Друзі, не пробуйте ніколи в житті такого поєднання, чесно кажучи, фу,
Ряганина.
повна.
І так, морозиво тірамісу. Як це можна їсти? Як так?
Ну, зараз все добре на даний момент.
Угу.
<laughs> <laughs> Смачно? <laughs> Коротше, повна леганина.
Як ви зрозуміли, поєднання того, що їла я, це взагалі треш. Я не раджу вам навіть пробувати, тому що це дуже-дуже несмачно. Переходимо до наступного раунду.
Переходимо.
Яку цифру бажаю взяти?
Е, я візьму одинадцять.
А я два.
Так.
Так, обидва жовті листочки. У мене... <laughs> Тут смачне щось буде чи ні? У мене банановий смузі і одна чайна ложка солі.
<laughs>
<laughs> Як ви думаєте?
У мене теж таке поєднання, поєднання цікаве. Вафлі плюс помідор. То томатна паста, то помідор.
Ну що?
Ну, взагалі мені.
Тобі на томати щастить.
Да.
Ну що, будемо куштувати? Я навіть боюся питати, хто перший хоче це скуштувати, бо я думаю, що бажаючих куштувати немає.
Ну, минулого разу куштував я перший, тому давай, будь ласка, твоя черга.
Так, в мене тут банановий смузі.
Це жесть.
М, який він апетитний. Я тобі ранками тепер буду готувати такі бутерброди.
Давай спочатку спробуємо, скуштуємо, а потім.
Насипаю сіль.
Ну, та ти так нормально собі насипаєш, може достатньо?
Ну, чайна ложка. Все, все як має бути.
Ммм.
Тримайте за мене пальчики, а вдруг мені зараз сподобається. М?
<laughs> Є дуже великі сумніви, чесно кажучи.
Молоко, банан і сіль. Нормік. Поїхали.
А ну-ка. <laughs> Що таке? Смачно? Так смачно, що не можеш сказати слово? <laughs> Чекай, так правила є правила. Треба ковтати. Давай, давай, давай. Ну тоді.
Що вам сказати, молодіж? Це просто жах. Мені здається, що гіршого напою в своєму житті я ще ніколи не куштувала. Ой, мене аж передьоргує.
Ну, я, напевно, тому що таких напоїв не існує. Добре, що моя черга, да?
Да, Юри надсмачний бутерброд. Вафлі і помідор. Мені здається, що зараз буде теж треш.
Так, добре.
Я навіть не бажаю тобі смачного, бо я розумію, що смачного там точно нічого не буде. Ну що? Ні, ну Юра тримається, він хоча б їсть, там, не знаю, проковтує це все.
Хм. Ну, якщо порівнювати з попереднім поєднанням, то це можна їсти.
Можна їсти.
Ну, воно не смачно, я не скажу, що смачно, але нема такого рефлексу, який би
Ну, завтра на ранок, якщо в тебе немає рефлексу, в тебе будуть ось такі смачні бутерброди.
Ні, ну це не означає, що не треба, що мені треба такі бутерброди кожного ранку їсти.
І так, друзі, у нас наступний раунд. Я навіть не можу уявити, що нам далі буде попадатися, тому давайте одразу вибираємо цифри. Я беру цифру три
А я беру цифру вісім.
і навіть боюсь читати, що тут написано.
Так, а ну-ка.
Мені на напої сьогодні взагалі не щастить. Молоко і фанта. Ви уявляєте, який це буде смак?
Крутяче поєднання, чесно кажучи. У мене також буде напій, кава плюс соєвий соус. Це має бути смачно.
Я взагалі навіть не знаю, як це можна куштувати. Погляньте, молоко і фанта. Воно все розслоїлося, і мені здається, що тут сирна маса пливає.
Але крути не крути, куштувати все одно прийдеться. У мене класичний соєвий соус от такий. Ну і кава. Ну що, а е, скільки треба?
Ну що, поки Юра буде робити собі коктейль.
Багато наливати? Чи до, до повного?
Ну, та ні, хоча б чайну ложечку, мабуть. Я, це ж соєвий соус, він такий солоний. Так, я пробую ось цей, не знаю, якийсь коктейль, навіть не знаю, як його назвати.
О, ой, ой.
Ну, колір ви зрозуміли, на що схоже. Пробуємо.
І як тобі? Смачно?
Ну і знаєте, мабуть, з усього, що я сьогодні куштувала, це перше, що я змогла проковтнути. Я не скажу, що це не смачно, але й не скажу, що це смачно.
<laughs> Я ще добавлю собі.
Молоко відслоїлося і смак такий дуже неординарний, я б сказала. Ну, в звичайному житті я такого сто відсотків більше куштувати не захочу і вам не раджу.
Так, ну що, тримайте за мене пальчики, там кулачки.
Я думаю, що це просто жах, чесно. Соєвий соус, кава. Ну що? <laughs> Без коментарів?
Не рекомендую, то є так.
Толь. Ну і в нас залишилося ще попереду три раунди. Зараз ми знову обираємо листочки. Я хочу взяти, давайте один.
Так, яка тобі цифра подобається? Один, да? Ну, давай тоді я візьму дванадцять.
Давай, початок і кінець.
Ти перший, я останній листочок. Так.
О, Боже.
<laughs> Дуже, дуже має бути смачно.
Читайте. Чіпси і нутелла. Як взагалі? Що за поєднання?
А чіпси з яким смаком тебе будуть?
Е, цибуля.
Цибуля? О, то взагалі буде огонь.
І нутелла, на секундочку.
Так, в мене сир грибний та згущене молоко. Це треш, чесно кажучи.
Я боюсь уявити, що сьогодні нам скажуть наші шлунки. Ось так виглядає мій сьогоднішній, не знаю, сніданок чи вечеря, що це вже буде.
Ну, у мене ось такий от сир. І от така маленька пачечка згущеного молока.
Напробувались. Малесенько. Так, я беру нутеллу. Я думаю, ось так буде достатньо.
Так, тримай.
Ну, я тобі скажу, що згущене молоко і сир, в принципі, молочні продукти, то і то. Я думаю, що має бути, ну, як мінімум, не таке буде воно. Не...
Да, тільки сир з грибами, якщо що.
О, <laughs> я так не пожалкував. Ух.
Ого. Так, чіпси з цибулею і нутелла. Погнали.
Ну, давай.
Ой, я думаю, що це буде просто зараз ужасне щось.
<laughs> Так, і що скажеш? Смачно? <laughs> Я бачу по лицю, що дуже смачно.
Я намагаюсь в роті розділити чіпси на одну сторону, а нутеллу на іншу. Спочатку з'їсти чіпси і закусити нутеллою.
Я думаю, що тут в цьому випадку треба дуже швидесенько перемолоти все в, <laughs> в роті і ковтнути.
О!
Так, ну що, я, я пробую.
Смачного!
<laughs>
Ну що? Ну, ви знаєте, я вже переживала ніби й норм. Можете спробувати, до речі, нутеллу і чіпси можете скуштувати.
М.
Може, комусь і зайде. Норм?
Так, мені сподобалось. Хочеш скуштувати?
Ура! У нас перший раунд, де можна було щось хоча б попробувати і з'їсти. Ні, куштувати не хочу точно.
Я навіть ще кусочок можу. Ну що, продовжуємо?
Так, останні два раунди, погнали. дев'ять, десять, шість і чотири. Яку цифру обираєш?
Е, мені подобається десяточка.
Давай десяточку, а я візьму четвірочку.
Так.
О, ні, можна я поміняю? <laughs> Будь ласка.
Я теж хочу змінити.
Давай закинемо камеру і просто викинемо ці два раунди.
Давай не глядя. Давай не глядя. Ну ви собі уявляєте желейні цукерки і <laughs> чорний молотий перець.
Ні, то в тебе ще дуже смачно, а в мене ковбаса і сахарна вата. Ковбаса і вата, як просто, як його можна їсти? Ось так виглядає те, що зараз я буду куштувати.
Дуже апетитно.
Вата і ковбаска.
Ось моє поєднання. Желейні цукерочки отакі.
Угу.
А я так підозрюю, що вони з кислинкою трошки.
Кислі, мабуть.
Кислинка, перець. Ой, коротше, зараз, зараз буде дуже цікаво.
Повний треш. Так, поки ти там будеш розбиратися з перцем, я беру ковбаску.
Давай, давай, я хочу бачити твоє обличчя.
Мені вже зуби зводить. Беру ось такий кусочок вати і буду пробувати.
<laughs> Мені страшно представити.
Я навіть не знаю, як це можна вкусити, якщо чесно.
Давай, давай.
Ой!
Що таке? <laughs> Давай ще кусочок швиденько. Ні, не заходить? Та ну. Ти придурюєшся точно, воно має бути смачне. <laughs> Так, тобі не зайшло, так? Я так розумію, поєднання.
Сорянчик, ну це реально перебор. Навіть якби ми зараз робили по балах, я готова була би програти, але ковтнути ось це сто відсотків ні.
Так, ну давай я буду куштувати.
І перчене, і кисле. О, нормально, Юрі сподобалось. Рятуємо Юру, переходимо до наступного раунду. І так, друзі, ми дожили до останнього раунду. Перед нами лишилися останні інгредієнти, які ми зараз будемо куштувати. Ну і за нашою спиною дві цифри.
Ти знаєш, я тобі скажу, що е, після попереднього раунду у мене такий присмак, що я думаю, що любе з цих е, поєднань, яке мені дістанеться, я думаю, то вже не страшне.
Цифра. Нічого не страшно, да? Що береш?
Я е, дам тобі можливість.
Я навіть не знаю, що смачніше з цього. Ну, давайте я беру те, що ближче до мене. Дев'ять.
Я беру шестерочку.
А, дивіться, як чітко. У мене кукурузні палички і гірчиця.
Желе і кетчуп чилі.
Та-да-да-дан.
Ту-ду-ду-ду.
Це катастрофа. Мені здається, що це зараз буде просто мега. Я гірчицю не люблю. Добре, що це не васабі.
Давай. Ну тут ти, ти так нормально набрала собі.
Та нормально. Тож нормально.
Ти впевнена в тому цьому?
Ні.
<laughs> Дивись.
Щоб не казали, що мало там чи ще ні, чуть-чуть збавлю, бо я зараз горіти, тут у нас навіть запити немає чим.
Давай.
Так, солодкі кукурузні палички і гірчиця. Погнали.
<laughs> Ти так дуже швидко почала це робити. А ну, а ну, що там з емоціями, де емоції? Зайшло?
Ні.
<laughs> А ну, сльозки виходять, сльозки? Пече?
Я тепер вже можу сміливо закусити звичайну паличку.
Фух, ну добре.
Зрозуміло. Нам іде підмога. <laughs> Це просто жах. Живий?
Друзі, це єдине поєднання, яке в житті, яке в принципі ніколи в житті не можна поєднувати.
Це не поєднання.
Це не поєднання, то є так.
Ми хочемо вам сказати, що сьогодні все, що ми пробували, практично все нам не сподобалось.
Можна?
Да. Тому не повторюйте за нами те, що робили сьогодні ми. Бережіть себе, своє здоров'я, ну і експериментуйте хоча б іноді.
Ні, ну якщо хочете когось потролити, то, будь ласка, запропонуйте, наприклад, оце поєднання.
Або ось це.
Да.
Всім гарного дня і до зустрічі в нових відео. Па-па!
Bye-bye!